Це Євген. Хлопчик проводить свої літні дні у шкільному таборі при Мукачівському ліцеї №6. Каже, тут дуже весело і тішиться можливості провести час з друзями.
Мені найбільше подобається, коли ми тут сидимо і граємось камінь, ножиці, бумага, хрестики, нолики граємо, гуляємося. Я в футбол лично люблю грати.
Загалом протягом 14 днів учасники табору матимуть змогу якісно провести час з цікавими атракціями та насиченою програмою. Пані Марія розповідає, табір проводять для дітей початкових класів пільгових категорій.
Працюємо за планом сіткою. Дуже багато нам допомагають у цьому наші позашкільні установи. Ми виставляємо свій звіт роботи за день на сайт школи і для того, щоб батьки могли подивитися, чим займаються їхні діточки, що вони роблять, як вони працюють, чи цікаво їм. Діти задоволені і батьки дуже задоволені. І я думаю, що така площадка, такий табір для оздоровлення наших діточок, він потрібний.
Цього року у Мукачеві працюють 4 літні пришкільні табори з денним перебуванням дітей. Тут зможуть безкоштовно відпочити близько 4 сотень дітей. Протягом 2 тижнів діти здобувають навички та весело проводять час разом.
Ми навчилися грати в баскетбол, волейбол. Ми тут дуже всі гарно малюємо, ми все тут вивчаємо. У нас кожен день програма якась є.
Табір працює не вперше, і деякі учасники з радістю повертаються знов і знов. Дехто з діток особливо задоволений смачними обідами, а хтось особливу увагу приділяє знайомству з однолітками. Всього в таборі цього року 60 дітей. Більшість – це діти, які були вимушено переселені, діти учасників бойових дій та багатодітних родин.
Ну, суп кожен день дають, був борщ, понравилось. В театрі ми були, там було інтересно.
Всього в таборі 3 загони, і кожен може проявити ініціативу та влаштувати тематичне свято. Нещодавно діти святкували День дружби та виконували тематичні завдання. А сьогодні влаштували свято української пісні, під час якого учасникам розповіли цікаві українські легенди та підготували вікторину. Такі табори дарують школярам приємні спогади, які вони пронесуть із собою крізь усе життя.